Працівники Д Б Р затримали колишнього депутата Жмеринської міської ради на Вінниччині від забороненої партії О П З Ж, який замовив вбивство іншого депутата цієї ради. Як повідомляє Д Б Р, він є сином ексрегіонала.
Кілька місяців тому у батька загострився конфлікт із іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво.
За даними «Української правди», батько затриманого – це Віктор Жеребнюк. За інформацією з Вікіпедії, чоловік народився у місті Нововолинську на Волині та був мером Жмеринки. Затриманий вирішив, так би мовити, допомогти своєму батькові Віктору Жеребнюку помститися та намагався організувати замовне умисне вбивство члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. За даними «Української правди», йдеться про депутата Анатолія Житницького. Організатор знайшов посередників, яким доручив підібрати виконавців вбивства, та надав їм інформацію про майбутню жертву. За замовне вбивство він пообіцяв заплатити вісім з половиною тисяч доларів США.
У ході спецоперації працівники Д Б Р імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину.
Затриманому повідомлено про підозру в організації закінченого замаху на вбивство, вчиненого з корисливих мотивів на замовлення. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлюється можлива участь в злочині батька затриманого, екснардепа регіонала з Нововолинська.